Journal, радники Трампа вже пропонували заморозити конфлікт в Україні, аби зупинити кровопролиття, що може бути дуже привабливим сценарієм для частини американського суспільства. Одна із запропонованих Трампу ідей полягає в тому, що Київ обіцяє не вступати в НАТО протягом щонайменше двадцяти років. В обмін на це С Ш А продовжать постачати Україні зброю для стримування майбутнього російського нападу. За цим планом лінія фронту буде заморожена, а обидві сторони погодяться на демілітаризовану зону. При цьому поки що не зрозуміло, хто буде контролювати цю територію, але один із радників Трампа сказав, що миротворці, миротворчі сили не включатимуть в себе американські війська. Але поки що Трамп не затвердив конкретного мирного плану. Так кажуть його союзники, в тому числі й того, як він взагалі збирається переконати Путіна і Зеленського сісти за один, за один стіл і